Песах. Ну, для євреїв мені зрозуміло, це велике свято, звільнення з єгипетського рабства, його відзначає практично вся країна, усі євреї в світі.
Також під питанням, а що там було поганого?
Так ось ми зараз проговоримо про це.
Так.
Ну, це, звісно, і сімейне свято, тобто зустрічаються під час святкової трапези, і всі на нього чекають. Чудово, сім'я зустрічається. Для нас, тих, хто займається кабалою, мені також більш-менш зрозуміло. Ми про це багато говорили з вами. Це усвідомлення людини, що вона перебуває в рабстві, в своєму егоїзмі, і вихід з нього. Вона тікає з нього.
Біжить з нього? Не сильно то й біжить також.
Ну, процес такий.
Тому що в Єгипті було все.
Все.
Ось усе, що ти можеш собі уявити, комунізм у цьому світі, це там.
Це там було.
Тобто все, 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 все.
Тобто, в принципі, на всьому готовому були, і кращі землі були, і усе, що...
Що ти тільки забажаєш.
Так.
А попереду мертва пустеля, мертве море, усе мертве, усе невідоме, як ти кажеш, усе сповнене невідомості, нічого доброго.
Так. Цілковита невідомість. Так.
Так що де єгипетський полон і куди ми прагнемо? У цьому питання. Вся праця в Єгипті – це для того, щоб зобразити перед себе, що вся пустеля – це рай. А все, що в Єгипті, усе добре, ну все абсолютно, чого лише не побажаєш. Це пекло.
Ось зараз, коли ви це говорите, ви все ж таки говорите про Єгипет, як про егоїзм, так?
Егоїстичне наповнення, причому усього того, що бажатимеш.
Про кожного з нас ви зараз говорите.
Про кожного з нас.
Так. Це Єгипет наш, де все є.
Це Єгипет. У ньому все чудово, є все. Усі насолоди цього світу, і всіх їх дрібничках, у всіх їх варіаціях. Бевакаша.
Тобто, в перекладі, будь ласка.
Так.
А ця людина невідомо чому прагне вирватися з цього спокою, з цього щастя.
Хто прагне?
Ну, людина, яка виходить з Єгипту.
Та ні, ніхто не прагне вирватися звідти. Усім загалом добре. Єдиний, кому гірко, це один, не схожий на них, який бажає звідти витягнути.
Людей.
Витягнути нарід. А хто бажає витягнути? Моше.
Так, Моше.
Так.
Правильно.
Ти розумієш, що він зробив доброго? На усі віки опісля цього нам лише гірко.
Так би й жили б там спокійно при комунізмі, все було.
Немає нічого ліпшого за Єгипет.
Те, що ми були рабами в Єгипті, ми ж оцей вислів чули.
Рабами – це те, що ми перебували в нашому егоїзмі, але ми повністю, повністю отримували все, що забажали.
Ну добре, трішки змінюється перебіг моїх запитань, але давайте продовжимо, за вами підемо. Так чого ж людина раптом бажає вийти з цієї казки?
Ось так вона улаштована людина.
Чому вона чує Моше раптом? Замість того, щоб слухати, наприклад, фараона, який каже, лишайся, я тебе усім забезпечу, все буде гаразд. А Моше каже, ми підемо на невідомість, пустелю, ідіть за мною. Чому вони пішли за ним? Ось скажіть мені, чому?
Видно, що Моше наговорив Творцю, що необхідно щось з ними зробити, щоб вони забажали піти.
Тобто ви маєте на увазі, що Моше з Творцем розмовляв?
Ну так, так. Моше домовився з фараоном і з Творцем, що були єгипетські покарання, які впали б на євреїв, від яких вони захотіли би утікти. Але якщо б їх не було, цих покарань, то вони б нікуди б не втікали. А якщо б вони не захотіли утікати, то покарань би не було.
Тобто все ж першим було яйце, так? Спочатку вони врешті-решт захотіли втекти якимось чином.
Я думаю, що це Моше домовився з Творцем.
Зрозуміло. Давай так влаштуємо, так?
Так.
Давай так влаштуємо, щоб вони врешті-решт забажали за мною піти. Але все ж таки ви сказали, що погано там було від цих 10 кар євреям. Там і єгиптянам було не солодко. Написано, що єгиптяни страждали найбільше. Що це таке? От скажіть, що це в вашому розумінні єгиптяни, які страждали від цих 10 кар єгипетських?
Це егоїзм людини, який бажає вийти на свободу, тобто бути взагалі незрозуміло кому і як підпорядкованим, вирватися з цього комунізму, в якому є все, тобто просто все вповні.
Але головне вирватися. Так. Єгиптяни – це ось цей комунізм, який всередині нас існує, ось цей егоїзм, це і є єгиптяни, які хочуть нас утримувати і запитують, для чого ти біжиш звідси, для чого тобі ж тут так добре, виходить так?
Так, так, так.
Ви зараз поступово дійшли до того, що я хотів запитати, головне запитання поставити, що означає це свято для світу? Нехай навіть матеріально євреї його святкують, Ізраїль його святкує, але що це свято для світу?
Це звільнення від єгипетського полону, це звільнення від егоїзму, це звільнення людини від себе. Я бажаю, щоб мною керувала не властивість егоїстична, яка бажає все прибрати, всім наповнитися, тільки про це думає, а щоб мною керувала властивість альтруїстична, коли я бажаю з'єднуватися з іншими, наповнювати інших, а не себе.
Ось це бажання виникає, так, у людини.
Ось це бажання виникає.
Це і є Моше в нас, який виникає.
Точно. А євреями ми стаємо, коли ми чуємо Моше, коли Моше перебуває в нас. А якщо ні, то ми ті ж самі єгиптяни.
Ось так от. Тобто можна сказати, що в світі є лише два народи. Раптом ви зараз кажете дивні речі такі.
Так.
Так.
В духовному світі є два народи.
Так. Або ти єгиптянин, або ти ізраїльтянин.
Ізраїльтянин.
Так.
Ось це.
І немає посередині нічого.
Це цікаво. Ізраїльтянин – це...
Направлений до Творця. Ісраель прямо до Творця. А єгиптянин – це направлений на себе.
Тобто для світу виходить так, як ви кажете, це свято для світу, тобто світ має вирішити, хто він сьогодні, так?
Так.
І сьогодні взагалі такий критичний момент, що дійсно необхідно було б це вирішити.
Ми навіть цього ще не усвідомлюємо.
Навіть його не уявляємо.
І світ не усвідомлює,
Не усвідомлює.
куди його ведуть, не усвідомлює зовсім.
Але можна сказати, що зараз відбуваються у світі єгипетські кари.
Так, дуже серйозно.
Ось бачите.
Йде така хвиля усім світом.
Можливо, все ж таки дійде світ до розуміння, що потрібно б виходити.
Ну, це все залежить від нас. Як ми покажемо цьому світу цей шлях, цей шлях розвитку, шлях об'єднання, що попереду має бути, до чого прагнути, чи зможемо ми це зробити.
А ми повинні це показати, щоб це людині було якось приємно, солодко, радісно.
І солодко, і приємно, і необхідно.
Ось це важливо.
Так. Тобто це не має її приваблювати, тому що це солодко. І в Єгипті ніхто не бачить, що там солодко.
Що солодко там, під час виходу.
Так, там солодкість від свободи, від егоїзму. Тобто відчуття рабства в Єгипті, воно протиставлене свободі від егоїзму поза Єгиптом. І людина має настільки зрости в собі, щоб ця різниця між двома станами, вона її просто штовхала б уперед.
Тобто сьогодні світ як ніколи повинен почути, що з егоїзму, з Єгипту, треба виходити.
Так, ми застрягли.
Так. Виходить, ми трішки затрималися в цьому Єгипті. І таке коїться зараз, що виштовхує нас. Невже ми не відчуваємо, що треба виходити з нього?
Але ми маємо дати напрям. Ми повинні зрозуміти, ми повинні прагнути, ми повинні потягнути за собою всіх.
Коли ви кажете «ми»,
Я маю на увазі тих людей, у першу чергу, які можуть це зрозуміти, усвідомити, які прагнуть уперед, Яшаркель, Ісраїль, і всі інші підуть за ними.
це не обов'язково євреї прямо до Творця.
Основна маса, початкова маса – це євреї, тобто ті, які вже пережили в минулому в своїх коренях цей стан.
Вихід з Єгипту.
Так.
Вихід з егоїзму.
Вихід із егоїзму. А решта підуть.
І долучаться до Ісраїля.
Так, доєднаються. Тут немає ніяких питань. Лише питання у тім, щоб євреїв підняти.
Зрозуміло. Ваша молитва сьогодні, скажіть мені, будь ласка, ось цей момент такого Песах.
Моя молитва сьогодні – це виконати роль Моше.
Ого.
Витягнути ось цю головну частину всього людства, яка зветься Ісраель, ті, хто прямують до Творця у потенціалі, яка може спрямуватися до Творця, витягнути її з такого сомнамбулічного, я б сказав, стану.
І сну цього, так?
Так. І розпочати розбурхувати їх так, щоб вони самі хоча б якось приклали б зусилля забажати, занепокоїтися і піднятися вперед до виходу.
Щоб бодай думка виникла, що потрібно виходити з егоїзму. Але насамперед ви завжди кажете, що треба відчути, що егоїзм – це погано, чи ні?
Егоїзм – це погано, дивлячись, як ти його вимірюєш, зважуєш, дивишся на нього, відчуваєш, нюхаєш, куштуєш на смак. А насправді егоїзм – це усе, що дає тобі смаки, життя. Альтруїзм – свобода. А в чому вона? Виходиш у поле і не знаєш, що і для чого, навіщо.
От і йди після цього, виконуй роль Моше.
Так.
Що після таких ваших слів, коли егоїзм – це природа, там невідомо що.
Ти мені розповідаєш. Я намагаюсь якось цю роль виконати кожного дня на уроці.
Ой-ой-ой.
Моше – це, в принципі, не одна людина. Це ціла група людей, які розуміють, що майбутнє у цьому, у виході з егоїзму. От як нам з нього вийти? Це потрібно вивчити та розпочати поміж себе це виконувати. І кожного разу, коли ми робимо кожен крок, це робиться знову із темряви, коли ми не бачимо в егоїзмі ніякого начебто притягнення, починаємо намагатися вийти з нього і виявляємо, що він тримає нас за всі чуття, за все. І неможливо від нього позбавитися.
Що він у кожній клітині тіла.
Так.
І тоді?
І тоді лише разом триматися і волати.